Понад 35 тисяч переселенців прийняла Харківщина. Люди намагаються влаштуватись і отримати гроші на життя. Більшість новоприбулих має одержувати пенсії та соціальні виплати за новим місцем проживання. Чи спроможна влада регіону та місцеві волонтери впоратися з такою кількістю переселенців? Репортаж з Харкова.
Біля волонтерського пункту зранку збираються ті, хто останніми днями виїхав з Донбасу. Дехто скаржиться, немає де і за що жити. Їхати більшість із цих людей вирішили якраз після того, як у їхніх містах припинили виплачувати пенсії та державну допомогу.
У меня в кармане 274 гривны в течение месяца, которые я стараюсь вообще не тратить. Потому что я знаю, что если я потрачу их на продукты, если мне не выдадут, я вообще останусь голая и голодная. А потом уже какие-то деньги, может, я и получу, я не знаю. Ну, сколько это, месяц пройдет, два. Но денег у меня вообще нет.
У місті створили міжвідомчий штаб з реєстрації переселенців. Щодня від 150 до 300 відвідувачів. Потік значно більший, ніж тоді, коли до Харкова їхали зі Слов'янська і Краматорська. Віра Серветник із Шахтарська дізналася, що має звернутися до районного відділення пенсійного фонду, ставати на тимчасовий облік.
Сейчас у меня пенсия за июль месяц полностью не получена. И теперь уже за август. Пенсионные там разгромили, полностью сожгли. Сожгли полностью это. Теперь мы вот не знаем, как вот это все восстановить и как будем мы дальше жить.
Соціальні працівники визнають, затримки з виплатами неминучі. Ретельно перевіряють дані кожної переміщеної особи.
Треба уточнити обов'язково, коли людина востаннє у Луганській чи Донецькій чи в Криму отримувала пенсію, як я вже сказала, щоб не було переплат державних коштів.
У департаменті соцзахисту гарантують, усі пенсіонери гроші отримають. Але поки документи на розгляді, допомога від держави не передбачена. Немає затвердженого механізму, кажуть соціальні працівники. Єдиний вихід – звертатися до волонтерів. Вони розподіляють між переселенцями одяг і харчі.
В «Газпром» люди обращаются, регистрируются, и им выдают доброжелательно наш номер телефона. И говорят: идите, вы там получите помощь. Где-то уже висело объявление «помощь от государства». Нет, дорогие, это помощь не от государства, это помощь от граждан. Это то, что вот наши друзья, друзья, друзей, друзья, друзей, друзей вот собрали. Стандартно это набор круп каких-то, макароны, сахар, чай, подсолнечное масло.
У Харківській області зареєструвалися 35 тисяч переселенців з Донбасу. За неофіційними даними, приблизно стільки ж оселилися без реєстрації. Чиновники і волонтери кажуть, більше регіон прийняти не зможе, тож новим переселенцям радять їхати в інші області. Микола Піддубний, Перший національний.